Даріус перший раз у возі. Чесно, дуже страшно було. От. Він трохи боїться шуму, але нічого, йому брещить, він нічого не каже. Гарно управляється, певно, що працював в саночках, то це йому дало бонусу. Спокійно йде, трошки як дишля його торкається, то він відходить, але загалом молодчинка такий. От. Боявся трохи, але нічого. Нічого страшного. Зараз поїдемо, наберемо палок. Типу дрова, ну то не можна ж назвати дровами. <laughs> Ну просто палки. Покажу, як він буде йти груженим. Зараз він, як ми бачимо, розслаблений досить такий, але старається з дороги зійти. Ну, бо звик тут під сідлом ходити по травичці, а не по дорозі. Молодець такий. Ти молодець.